Перестало битися серце відважного, сміливого, відданого сина свого народу, який протистояв ворогові на полі бою до останнього подиху. Кривава війна забрала життя нашого земляка, смілянина Гавриленка Дмитра Петровича. Він не дожив до перемоги, але наближав її ціною свого власного життя. Дмитро Петрович служив старшим сержантом, головним сержантом 3-ї механізованого взводу старшої механізованої роти 99-го механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. Загинув 30 грудня 2022 року при обороні околиць населеного пункту Донецької області, гідно виконуючи військовий обов'язок. Залишився вірним присязі, беручи участь в обороні держави та стримуванні збройної агресії Російської Федерації. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Дмитра Петровича. До слова запрошується представник Черкаської районної військової адміністрації Сергій Коваль.
В цей день ми прощаємося з Героєм України Петром Петровичем, який загинув, захищаючи нашу неньку від російських загарбників. В цей день хочу сказати і висловити глибоку вдячність всім героям, які такою величезною непомірною ціною оплатили наше з вами мирне життя. Хай йому буде земля пухом, Царство Небесне, а всім присутнім хочу побажати довгих років життя і міцної пам'яті, щоб ми ніколи не забували цю ціну і передали прийдешнім поколінням, як саме і в який спосіб здобувалася наша воля, незалежність і свобода. Слава Україні!
Героям слава! Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенку.
Шановні сміляни, знову сумна звістка прилетіла в наше місто.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб віддати глибоку повагу і шану нашому герою, нашому землякові, молодій людині, люблячому сину, прекрасному товаришу, доброму фізичному колезі Дмитру Петровичу. Він залишив свій дім, залишив все, пішов захищати нас з вами від російської навали. Від імені міського голови Сергія Ананка, від всієї Смілянської громади висловлюю глибокі співчуття рідним і близьким. Немає горя, немає слів для втіхи, але перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченку.
Шановні присутні, рідні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проважаємо останній шлях справжнього героя. Сина, батька, чоловіка, на кінець товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, не один раз, котрий перебував в тій реальності. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Одного дня його серце зупинилося. Гавриленко Дмитро – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Слово надається сусідки Дмитра Петровича Любов Батічкові.
Пам'яті нашого земляка, героя Діми Гавриленка присвячується. За те, щоб сонцю усміхались діти і квіти розквітали навесні, пішов Дмитро усіх нас боронити і загинув там відважний на війні. Міг бути вдома, мав на це ти право, але пішов на ворога в вогонь. Була твоя остання там заграва, де москалям сказав ти, нас не тронь. Схиляємо низенько голови всі разом. І знаєш, у серцях живий ти тут, а ту скажену нелюдів заразу хай побратими в пекло відведуть. Спи спокійно, вічна пам'ять нашому сміляному земляку, герою Дімі. Написав мій син в Києві. Вчора ввечері подзвонила, і він написав. Присвячено Дімі.
Слово вчителю історії Валентина Савіцька.
Сьогодні в останню путь ми проважаємо нашого героя, справжнього воїна, патріота, люблячого сина, чоловіка, батька.
Завжди усміхнений, завжди позитивний, готовий прийти з підтримкою, чи фізично, чи морально. Таким назавжди Діма запам'ятається для нас. Я його знаю з маленького. Ми живемо в одному мікрорайоні. Після закінчення школи він прийшов в Смілянське професійно-технічне училище номер 4, щоб здобути робітничу професію, тому що не цурався фізичної праці все своє життя. Так виховали його батьки. Я викладала у нього історію. Завжди розумний, розумний, вічливий, вихований, трудолюбивий. Мав свою власну точку зору, міг її відстояти. Таким був не тільки мій учень, а таким він і пішов і в доросле життя. Чи знав Діма в свої 15-16 років, що на його долю випаде таке тяжке випробування? Я думаю, що не знав. Але головне те, що він внутрішньо був до цього готовий. І повірте, що це не красиві слова, а своїми вчинками, своїм життям, своїм подвигом він нам це довів. Коли в 2014 році ворог напав на східний кордон нашої держави, Діма був серед тих, хто першими взяли зброю в руках і стали на захист батьківщини. Він ризикував своїм життям, але це його не зупиняло. Він жартував, коли серце стискалося від болю, виносячи своїх смертельно поранених бійців із поля бою. Він повертався до батьків із посмішкою і говорив: та все буде нормально, не переживайте. Тоді він повернувся. Здавалося б, життя все попереду, молоде, мріяти про майбутнє, радіти успіхам свого сина, любити свою дружину, допомагати і підтримати своїх батьків. Все це у нього було. Але знову ворог вірвався на територію нашої країни. І Діма знову був серед перших тих, хто взяв зброю і став на захист. Адже він не дуже досвідчений. Адже до військкоматів путівки отримали ті, хто за віком були його діти. Він не міг бути вдома, він не заховався, він не виїхав за кордон, він не придумував собі хвороби, незважаючи на що він їх приховував. Він пішов і боровся. Поранений один раз, поранений другий раз. Але смерть підстерігала його. І 30 грудня назавжди перестало битися його молоде серце. Назавжди зникла посмішка з його обличчя. Біль не можна передати словами. Подивіться, будь ласка, яка вчора була погода, який сьогодні день. Дощ іде, природа небо плаче сльозами, омиваючи нашу землю, яка полита кров'ю наших героїв. Вітер зривається зранку, ламає гілля дерев, не може змиритися з цією втратою. Сонечко хотіло пробитися тоді, коли тіло Діми довозили до його будинку, але хмари закрили небо. Воно сіре, воно темне, воно страшне, воно тільки додає нам болю. А цей біль передати не можна. А біль батьків, дітей, родичів – це взагалі страхіття.
Сьогодні, проважаючи його в останню путь, не віриться, що ніколи ми його не побачимо усміхненим, що ніколи не почуємо його голос, що ніколи його більше ніде не зустрінемо. Він йде на небеса, Бог забирає кращих, з цим не може розум змиритися, з цим душа не хоче змиритися, але, на жаль, це так. Діма обов'язково буде в раю, тому що в пеклі він побував уже двічі. Він знає, що це таке. Тому царство йому небесне, хай там буде йому вічний спокій, пам'ять про нього буде жити вічно. Прощай, наш дорогий герою, прощай, наш дорогий сусіде, прощай, дорогий учню, я горжуся тобою, ти справжній герой, ти українець. Це повинно нас всіх об'єднати, це повинно нас всіх стимулювати, бути милосердними, допомагати один одному. Лиш так ми можемо перемогти ворога. А перемога буде обов'язкова. Царство тобі небесне, вічна тобі пам'ять, наш Дмитрію.
До спільної молитви запрошується священнослужителі міста, військовий капелан отець Михаїл та отець Богдан.
Ще молимося раба Божого, новопреставленого війноубієнного воїна, героя Дмитра, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилого раба Твого новопреставленого війноубієнного воїна, героя Дмитра, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, Христе Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо.
Ще молимо за спокій душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, героя Дмитра, який віддав життя своє за волю, соборність держави нашої України, і щоб простились йому всякі гріхи його, вольні і невольні. Тобі славу воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм.
Ми молитовно, духовно молилися за новопреставленого раба Божого воїна, героя Дмитра, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави. Ми бачимо, що ворог прийшов на нашу землю, ворог топчить нашу землю, він забирає життя, проливає кров, він знущається над українським народом, не дає можливості, що ми могли жити цим духовним життям чи мирським навіть життям. Ми бачимо, скільки людей за такий короткий час вже віддали своє життя за незалежність, соборність української держави. Ми сьогодні в молитві згадували воїна Дмитра, який є хоробрий, сміливий, відважний, мужній, розумний. Незважаючи на те, він пішов на війну, перший, який старався захистити свою землю. В нього була можливість вернутися сюди і мати можливість лікуватися перед першим пораненням. Але ми бачимо, що він остався там. Він переживав за своїх побратимів, за своїх воїнів. Він старався, щоб їм допомогти. Як вони остануться там, у тому пеклі? Ми собі просто не уявляємо, як там важко. Ми собі не думаємо, що дійсно там є настояще пекло. І кожен воїн, доброволець чи воїн-захисник нашої держави України, який знаходиться там, це є герой. Той, який стоїть і бореться із ворогом-окупантом, який прийшов на нашу землю. Сьогодні він віддав найцінніше життя, те, що вже не можна вернути. Не можна заспокоїти ні батьків, ні жінку, ні сина. Велика вам подяка за такого героя, якого ви виростили і дали для своєї держави України. Хай кожен із нас у нашому серці, в наших думках і помислах буде пам'ятати, що такі герої не вмирають, такі герої жити мають вічно в наших серцях, в наших думках і помислах. Хай Господь приймає його душу до Царства Божого, дає йому вічну небесну оселю у Царстві Божому, де вже нема ні болісні, ні печальних зітхань, але є вічне духовне життя. Хай Господь почує наші молитви, тому що ми просимо Бога перемоги. Ми просимо Бога, щоб Господь дав нам можливість перемогти, щоб закінчилося це кровопролиття українського народу, тому що багато віддано за те, щоб жити на цій землі свобідним українцем, українкою, для того, щоб мати тут добре життя. Тому хай Господь дає нам сили, мудрості, витривалості, згуртованості, Божого благословення, ласки Божої, щоб ми могли і надалі йти до перемоги. А герою нашому Дмитру хай Господь подає Царство Боже, вічна пам'ять, з нами Бог і Україна. Слава Україні!
Героям слава! Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри! Сьогодні ми ось тут поруч душею хочемо розділити біль і страждання цієї родини, яка втрачає найдорожче – свого сина, свого батька, чоловіка. Сьогодні, споглядаючи на біль і плач цієї родини, не можна не згадати Ту подію, яка оспівувалася ще з давніх давен. Саме сьогодні я хотів би згадати сумний святий вечір в 47-му році, по всій Україні плач на кожнім кроці. Ще 10 років назад ми, співаючи цю колядку, до кінця не розуміли, яка це сумний цей святий вечір. Як можна сумувати, коли народжується Христос? Ми сьогодні бачимо, ми сьогодні в реалі Різдво Христове, але у нас сумне сьогодні свято. І ворог той самий, дорогі во Христі, брати і сестри. 47 років назад наших українців забирали москалі туди в Сибір, а сьогодні забирають взагалі життя найкращих, найкращих наших героїв. З чим залишиться Україна? Що ми зробимо для того, щоб мрія воїна Дмитра здійснилася? Що ми робимо для того, щоб цих похоронок було якнайменше? Чи все ми робимо отут, в тилу, для того, щоб наші воїни були нагодовані, щоб наші воїни були в теплі, щоб ми відчували, що тил надійний? Ми повинні розуміти і усвідомити, що цей рік буде для нас дуже важкий. І якщо ми думаємо, що воно якось пройде, ще буде більше крові, ще буде більше втрат наших братів і сестер. Не омине нікого із нас сумний святий вечір. Сьогодні ми розуміємо і усвідомлюємо, чому так туди співали. І сьогодні ми, згадуючи ще раз і ще раз, знаємо і розуміємо, що новонароджений Христос своїми маленькими руками сьогодні обіймає душу нашого героя-воїна Дмитра. Своїми маленькими руками підносить його у Царство Боже. Він виконав все. Він виконав найбільшу заповідь, яку сказав Господь: «Немає більшої любові, ніж душу свою покласти за ближніх своїх». Пам'ятаємо своїх героїв. Пам'ятаємо ці дні.
Ті моменти, пам'ятаємо цих рідних і близьких, щоб вони не були забуті, щоб вони не були відкинуті, тому що це не тільки їхній біль, це спільний наш біль, бо спільна наша біда. І якщо будемо все робити, то буде і спільна наша перемога. Милістю Божою, ласкою і силою Божою. Царство Небесне тобі, друже. Царство Небесне тобі, побратиме. Герої не вмирають. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!